ЖК Шевченківський процес робіт. Тут вклали спочатку плитку, все закрили, захистили додатково всі угли сорок п'ять. І зараз вже дороблюємо фарб... малярку під фарбування. Тут у нас буде зона шаф, воно все буде закрите. Це ніша спеціально під бойлер, тому що у нас тут максимально все впритик стає. Знизу у нас водоочистка і великий бойлер на сто п'ятдесят літрів. Для того, щоб це все помістилось, нам потрібно було таку нішу лишати. Тут також робочий фартух. Дочекались вбудованих дверей, зараз поставили. Дороблюємо малярні роботи. От сітка закладена. З цієї сторони змонтували відкоси. Була затримка. Підрядники три рази приїжджали, ставили, знімали. Тут у нас сифончик під цей кондиціонер, короб з підсвіткою. Оце від, відрізняється шпаклівка. Це фінішна шпаклівка, тут буде у нас фарбування, а тут має бути декоративна штукатурка. Тому тут трішки бюджетна виготовка, ніж під фарбування. Структура буде більше на декоративній штукатурці. А то зона гардеробу така відкрита має бути. А це у нас зал. Поставили підвіконня, який плавно переходить на робочий стіл. Ну і другий санвузол в процесі. В процесі робіт. Саша покаже, як все виходить.
Все прекрасно.
Це, це така тумба з плиточки. Тут також буде додатково з меблів. Інсталяція. Також ми чекали вбудовані двері, щоб закінчити оцю стіночку. Зараз виставимо всі електроточки по прив'язці, щоб було гарно по плитоці. Ми їх завжди встановлюємо вже в останню чергу, коли маємо чітку розкладку по плитці.
Ванна з підсвіткою. Тут по проєкту не було у нас ніші під ноги, не було підсвітки, але ми замовникам порадили, вони зробили підсвіточку під ванну. Правда, відмовились від підсвітки, яка була під стелею. Але це буде підсвітка як нічна, корисніша, ніж та, що під стелею. Якщо вибирати для себе, де краще робити нічну підсвітку, то я раджу робити її знизу, так як вона не сильно буде бити і не буде така яскрава, як со стелі.